Доброго дня. Ми вітаємо вас на курсі «Інструментальні ГІС». Ця лекція присвячена питанням просторових операцій в ГІС і частково питанням розроблення геоінформаційних систем в цілому. Картографічне вивчення і дослідження дійсності полягає у включенні в цей процес посередником географічної карти, як просторової моделі явищ, що досліджуються. При цьому карта виступає в подвійній ролі, як засіб дослідження, як її предмет у вигляді моделі, що замінює собою реальні явища, безпосереднє вивчення яких є неможливим або складним. Прикладом можуть бути явища глобального масштабу. Отримані таким чином висновки та значення відносяться до відповідних об'єктів дійсності. І застосування карт знову для опису, аналізу і пізнання явищ, для отримання про них нових знань і характеристик, визначення їх просторових взаємозв'язків та прогнозування називають картографічним методом дослідження. Слід зазначити, що на практиці, особливо при використанні неінформаційних технологій, процеси створення і використання карт настільки переплітаються, що важко визначити, де е, закінчується створення, починається використання карт. Наприклад, деякі оціночні або прогнозні карти створюються на основі перетворення і синтезу декількох аналітичних карт. В такому випадку вихідні карти є не тільки джерелом для складання, а й матеріалом для дослідження. Рисунок на слайді ілюструє схему дій, при якій виготовлення карти виконується в результаті безпосереднього спостереження або зйомок, виконавчих зйомок дійсності. Однак створення більшості карт ґрунтується не на прямому дослідженні реального світу, а на використанні вже наявних карт та інших джерел, обробка яких для отримання похідних карт має на меті не тільки відбір, відсіювання надлишкової інформації, а також отримання нової інформації, нових знань про явища, що картографуються. Таким чином, в картографічному вивченні дійсності закономірно розрізняти польове і камеральне картографування і картографічний метод дослідження, отримання нових даних про дійсність за наявними або спеціально створеними для цього картами, картографічними моделями. Розроблення питань польового і камерального картографування належить до завдань топографії, аеротопографії, проєктування складання карт, картографії, а також різних розділів тематичної картографії. Що стосується методики використання карт в наукових дослідженнях і практиці, то вона відноситься до кола картоведення, науки картоведення, але у своїй розвинутій формі набула значення самостійної картографічної дисципліни і також знаходить відображення в галузевих розділах тематичної картографії, де має чітко виражений міждисциплінарний характер.
Польове та камеральне картографування входять в компетенцію професійних картографів і фахівців у відповідних галузях тематичної картографії. Вивченням вже готових карт як моделей дійсності з метою пізнання цієї дійсності займаються користувачі, для яких призначаються відповідні картографічні моделі. Отже, картографічний метод дослідження заснований на аналізі карт як просторово-часових моделей дійсності. Для вивчення явищ за їхніми зображеннями на картах використовують різні прийоми аналізу, серед яких виділяють візуальні, картометричні, графічні та математичні способи. Широке використання картографічного методу дослідження призвело до розвитку множини методів аналізу карт, в розвитку яких активну участь приймають як картографи, так і фахівці з суміжних областей – геологи, геофізики, математики, економісти. В межах кожної групи виділяють методи суцільного, вибіркового та ключового аналізу. Також методи картографічного аналізу можна розглядати за ступенем автоматизації в залежності від технічного оснащення процесу. Візуальні, інструментальні або автоматизовані з застосуванням спеціальних алгоритмів, програм або геоінформації.
Картометричні методи дослідження полягають у вимірах та обчисленнях по картах кількісних характеристик явищ з оцінкою точності одержаних результатів. Визначенню координат, відстані, довжин, висот, площ, обсягів, кутів, азимутів, ухилів та інших топографічних характеристик, теорія і практичні прийоми цих ем, обчислень здавна розглядаються в особливому розділі картографії картометрії. А діапазон картометричних робіт надзвичайно широкий. Вони можуть зводитись до вимірювання окремих об'єктів, наприклад, довжини якоїсь річки, або бути масовими, включати довжину всіх притоків, мати локальний характер, обмежуватись там невеликим районом, міським кварталом, або розповсюджуватись на значні площі, наприклад, визначення площ земельних ресурсів за їх видами для всієї країни, або навіть мати глобальне значення. Картометрія в традиційній розробці обмежувала свої інтереси топографічними характеристиками, що одержували по загальногеографічних, топографічних та інших, ну, наприклад, навігаційних картах. Тим часом багато галузей знань, науки про землю, біосферу, економіка, соціальна географія сьогодні потребують отримання по картах різноманітних абсолютних і відносних просторових показників, що характеризують форми явищ, їх потужність, щільність, інтенсивність, кількісну структуру, градієнти, відносини сусідства, доступності. Вибір показників належить до завдань названих наук, але в основі визначення показників лежать картометричні вимірювання за відповідними тематичними картами. Природно, що розробка принципових положень, раціональних прийомів і технік таких вимірювань, оцінка їх точності, обґрунтування входить до завдань картометрії і в широкому сучасному застосуванні. Звісно, що з реалізацією автоматизованих інструментів великого поширення набули морфометричні розрахунки форми і структур об'єктів, характер їх обрисів, витягнутості, звивини, кривизни, розчленування, статистичний аналіз щільності, розподілу і взаємозв'язків явищ. Як особливий напрямок при використанні картографічного методу формується тематична морфометрія, в завдання якої входить вже кількісне дослідження по тематичним картам форм і структур зображених на них об'єктів. Графічний аналіз, графічні методи полягають в дослідженні явищ за допомогою графічних побудов, що виконують за географічними картами або будь-якими іншими. Такими побудовами можуть бути профілі, розрізи, діаграми, блок-діаграми, будь-які образно-знакові моделі, похідні від карт, а також різні графіки, троянди напрямків вітру, зоряні діаграми. Їх часто застосовують для наочного подання про розміщення явищ в інших площинах, ніж горизонтальна, наприклад, у вертикальній площині за допомогою блок-діаграм, профілів, розрізів. Профілі широко використовують для вивчення рельєфу земної поверхні, геологічної побудови земної кори, розрізи, що показують вертикальну структуру компонентів географічної оболонки, зручні для дослідження їх співвідношень з рельєфом земної поверхні, зокрема з висотною поясністю. Поєднання дозволяє переходити до просторового аналізу, наприклад, для виявлення поверхонь вирівнювання. Автоматизація графічних побудов дозволяє легко змінювати їх масштаб, орієнтування, будь-які параметри, зіставляти, поєднувати різні графіки. В кінцевому рахунку незмінно прискорює роботу і підвищує ефективність графічного аналізу. Для прикладу на слайді наведено подання у вигляді поверхні вартості землі, нормативної вартості землі в межах міста. Це місто Дрогобич і найбільший, найменша вартість землі якраз розміщується навколо залізниці.
Окрема потужна група методів картометричного аналізу – математичне моделювання. Застосовують для визначення нових характеристик, явищ, об'єктів, дослідження їх взаємозв'язків і залежностей. При цьому вирішуються такі завдання, як визначення характеристик за багатофакторним аналізом, дослідження просторових та часових взаємозв'язків та оцінка впливу окремих факторів на явище в цілому. До класичних математичних методів моделювання відносять апроксимацію поверхні та ентропію. Будь-яку складну поверхню, що є на карті, можна апроксимувати, тобто наближено подати у вигляді функції. В загальному випадку для цього по карті визначають значення z, тобто параметр, після чого складають систему рівнянь, яку вирішують засобом найменших квадратів. Апроксимація першого порядку або лінійне рівняння дає площину, що відображає лише уклін поверхні. Це занадто грубо лише загальне наближення. Поверхні другого порядку вже більш схожі на реальні моделі, а апроксимація третього і вище порядку дасть максимальне наближення до вихідної поверхні. Це дуже добре видно на ілюстрації. Ентропія є мірою невизначеності системи. Зростання характеризує, зростання функції ентропії характеризує неоднорідність картографічного зображення. В теорії інформації прийнято застосовувати логарифми ймовірності з основою два. Це пов'язано з подвійною системою обчислення. Логарифм з основанням два, двоїчна система обчислення. Функція ентропії залишається додатньою або дорівнює нулю, коли на карті зображується лише один контур. Так? Ну, як на прикладі. Функція монотонно зростає зі збільшенням числа контурів. І ця властивість функції ентропії дозволяє кількісно характеризувати неоднорідність картографічного зображення, яка розглядається як багатообразність контурів та полігонів. Розглянуті методи картографічних досліджень використовують для визначення місця розташування і просторово-часової структури явищ і процесів, їх взаємовідносин та зв'язків, виявлення тенденцій розвитку і динаміки. Для отримання різнорідних кількісних характеристик і оцінок, прогнозування змін в просторі та часі. Кінцевою метою вивчення по картам структури явищ та об'єктів завжди є пізнання просторової організації системи, її генезису, механізму функціонування. Одним з найефективніших засобів вивчення конфігурації картографічного образу є вивчення геометричного рисунку зображення.
Поглиблення вивчення структури явищ часто потребує перетворення картографічного зображення, тобто трансформації з метою створення нових карт. Так розрізняють декілька видів перетворень: відокремлення, схематизація або деталізація і континуалізація і дискретизація, заміна дискретного зображення безперервним. Вирішення завдань аналізу і кількісної оцінки взаємозв'язків явищ та об'єктів картографічному методу надають значну перевагу завдяки невичерпній кількості карт різнорідної тематики. За цими моделями зручно оцінювати зв'язки в просторі, виділяти основні та вторинні залежності, а також виконувати індикаційні дослідження, тобто прогнозувати розміщення одних об'єктів або явищ за іншими індикаторами. З графічних методів аналізу використовують суміщення контурів явищ на загальній основі, так званий графічний оверлей. В результаті виявляється суміщення, часткове суміщення або несуміщені контури як відображення взаємозв'язків різної сили. Для вивчення динамік явищ та процесів використовують різні часові карти, на яких одні й ті ж об'єкти зображені в різні моменти часу. В основі прогнозу лежить картографічна екстраполяція. В широкому сенсі це є поширення закономірностей, що отримані в результаті картографічного аналізу будь-якого явища на невивчені частини цього явища, на іншу територію або на майбутній час. За графіком можна бачити співвідношення апроксимації, екстраполяції та етапу прогнозу. Сьогодні часто інструментарій картографічного методу аналізу застосовують при веденні моніторингу. Що ж це таке? Методологічно моніторинг – це проведення ряду однотипних вимірів, замірів. При цьому головна цінність інформації даних навіть не в самих значеннях результатів вимірювань, а в їх змінах, в динаміці від одного вимірювання до іншого. Таким чином, це є комплекс засобів, які забезпечують систематичний контроль і стеження за станом і певними змінами природних та техногенних процесів. Базується ведення моніторингу на об'єктивності інформації, системності вимірювань, інституціональності, тобто визначення порядку ведення всіх етапів моніторингу, ну і доступність та наочність результатів. За рівнями вхідної інформації моніторинг поділяють на загальний, спеціальний і фоновий, в залежності від того, які індикатори відображають загальну ситуацію і яка система спостережень прийнята для моніторингу. За рівнем охоплення території поділяють на локальний, регіональний і національний. Локальне обмеження території локальних районів або населених пунктів і, відповідно, національний базується на підсистемах локального рівня, але ведеться на територію країни в цілому. Отже, реалізація картографічних методів дослідження в геоінформаційних системах має своє відображення. Я хочу нагадати, що будь-яка геоінформаційна система відрізняється від іншої будь-якої інформаційної системи наявністю сукупності здатних генерувати нове знання специфічних методів аналізу з використанням як просторових, так і непросторових даних. Відповідно, сукупність аналітичних засобів сучасних інструментальних геоінформаційних систем можна класифікувати за такими групами. Базові функції геопросторового аналізу, до яких входять метричні функції, топологічні, картографічна алгебра, засоби геостатистичного аналізу, які враховують ймовірність настання подій, застосовують статистичні методи для просторових даних і, відповідно, мають певні особливості, тому що класична статистика не завжди працює на просторових даних. Мережний аналіз, який об'єднує в собі алгоритми, спрямовані на вирішення задач з такими спеціальними об'єктами, які за своєю природою є мережами. В основу мережного аналізу покладена теорія графів. І геообчислення як надсучасний просунутий рівень просторового аналізу, який базується на таких передових розробках, як клітинні автомати, нейрообчислення, нечіткі множини, генетичні алгоритми. Деякі з базових функцій ми з вами зараз розглянемо базові методи геопросторового аналізу, до яких відносяться найпоширеніші відомі методи, як буферний аналіз, створення буферних зон на основі обчислення буферного зміщення, зонування територій або поділ на зони за визначеними параметрами, оверлейний аналіз, як накладання двох або більше шарів для створення похідних об'єктів, побудова поверхонь на основі дискретних значень, мережний аналіз або моделювання мереж за спеціальними структурами даних.
Операції маніпулювання просторовими даними на основі аналітичних функцій, що застосовують з метою створення нових похідних наборів даних, називають геообробленням. Сучасні інструментальні ГІС надають широкий спектр засобів обробки і аналізу просторових даних та дозволяють моделювати складні процеси шляхом поєднання функцій у певній послідовності. Інтерфейс написання скриптів забезпечує можливості написання спеціальних команд за вимогою користувача. Як правило, користувачів геоінформаційної системи цікавить не абсолютне розташування об'єктів, а відносне розташування по відношенню до інших просторових об'єктів. Для визначення просторових відносин між об'єктами застосовують алгоритми, що ґрунтуються на реляційній алгебрі. Сутностями при цьому є підмножина точок внутрішньої області об'єкта, підмножина точок, що належать контуру, та підмножина точок зовнішньої області об'єкта. Реляційні функції виконують порівняння геометрії різних типів для кожної сутності та визначають просторові відносини на основі результуючих значень. Тобто на запитання типу, які будівлі знаходяться в зоні повені, або де перетинаються залізниця та вулиці, можна відповісти тільки якщо геометричні об'єкти, що моделюють будівлі, зони затоплення, залізниці, вулиці, порівняти один з одним, порівняти їх геометрію. Просторові відношення будь-яких двох об'єктів А та Б в цьому випадку описуються матрицею результатів взаємного перетинання, визначення трьох підмножин точок цих об'єктів. Просторово розширення модель дев'яти перетинів графічно подана на діаграмі матриці геометрії, перетинів геометрії різних типів. Значення результату перетинання двох підмножин точок належить домену від мінус одиниці до двох, елементи якого відповідають топологічній розмірності геометричного об'єкта, що утворюється в результаті перетинання певних підмножин точок об'єктів. Мінус один відповідає результату пусто, так, як тут. нуль відповідає результат перетину один або більше примітивів типу точка, один або більше примітивів типу лінія, один, один, і два, один або більше примітивів типу полігон. два, два, два.
Далі наведено перелік функцій, реалізація яких ґрунтується на використанні просторово розширеної моделі дев'яти перетинів. Зокрема, це відомі функції intersect перетину та overlay накладання. Для прикладу розглянемо вирішення завдання з пошуку доків, які повністю розміщені в озері, тобто не дотикаються до берега. Цільова функція, що відповідає на це питання, це порівняння двох геометрій об'єктів dock і lakes, а функція sterelate в якості параметру задає дев'ять значень для елементів матриці дев'яти перетинів. Результатом роботи такої функції буде знайдений док в межах озера. Як ми говорили на початку лекції, картографічні моделі також є результатом картографічного дослідження. Тобто ми знов повертаємось до необхідності формування геозображень для поширення результатів свого аналізу. Для цього використовують широкий спектр інструментів цифрової картографії та геоінформаційного картографування. Досить часто завдання, для вирішення яких застосовують картографічні методи дослідження, є настільки глобальними або унікальними, що постає задача розроблення прикладної геоінформаційної системи. Проєктування ГІС, як і будь-якої іншої інформаційної системи, вимагає використання методів системного аналізу, за допомогою яких вирішуються такі завдання, як побудова концептуальної моделі, структуризація вхідної інформації, визначення етапів перетворення і оброблення даних і створення інтерфейсів для моделювання структур ГІС. Всі ці завдання мають бути вирішені теоретично на етапі технічного завдання. Відповідно до діючих стандартів, Т З обов'язково включає такі розділи, як загальні відомості, призначення та цілі створення розвитку системи, характеристика об'єкта автоматизації, вимоги до системи, склад та зміст робіт, порядок контролю приймання робіт, вимоги та складу до змісту робіт з підготовки об'єкта автоматизації до введення системи в дію, вимоги до документування, джерела розробки і так далі. Технічний проєкт розробляється на підставі вже затвердженого завдання на проєктування та техніко-економічне обґрунтування і містить остаточні технічні рішення щодо кінцевого продукту. На слайді наведено неповний перелік проєктної конструкторської документації, що створюється під час розроблення геоінформаційних систем.
Наприклад, у складі технічного проєкту створення геоінформаційної системи містобудівного кадастру Львівської області була розроблена схема функціональної структури такої ГІС у складі сховища даних, кадастрових даних і документів, програмних сервісів, уніфікованих засобів обміну і взаємодії та функціональних підсистем відповідно до затверджених вимог. Дякуємо за увагу і запрошуємо до більш детального вивчення питань за списком рекомендованої літератури.